Вітаю, слава Україні! Це прямий ефір. Ми сьогодні об'їжджаємо укриття. Зараз дуже багато мешканців військового городка писали, де укриватися. Ми зараз є у 28-й школі на розі Чорновола. І тут є два укриття, які облаштовані, але біля мене пан Богдан, який більш детальніше розкаже, скільки людей поміщає і скільки було в ту ніч з неділі на понеділок у вас.
Це укриття номер 1 десь 400 чоловік вмістає. З 21 числа, коли було там прильоти, 15 чоловік ночувало, то це з цього містечка воєнного.
Розкажіть, що тут є? Бачу, ліжка такі є, що можуть люди.
Так, ліжка, <clears throat> вентиляція зроблена.
Так? А, вентиляція перше, скажіть. Так. Ліжка, бачу, є, що в разі якась старша людина.
Ліжка для відпочинку в разі так. Якась людина старша, чи хтось хворий, кому треба прилягти, чи кому навіть переночувати, так як приходять, то тут все.
На всяк випадок буржуйки маєте, так?
Буржуйки є, так, це пункт обігріву у нас є. Буржуйки є дві, якщо так треба. Там чай у нас є, вода є, все, у нас комора така є, все знаходиться.
Ну, ходіть покажете, ходіть, ходіть покажете. Тобто, ну, ми були в одному укритті, зараз в другому укритті. Вентиляція скрізь є, так?
Вентиляція так, повністю система.
Розетки є, так?
Так, розетки всюди, так.
Туалети є.
Туалет, тут, будь ласка.
Туалет. Це що таке?
Це комора.
Комора, так?
Так, тут таке у нас якби вміщається, водичка зберігається, якщо треба.
Угу. Тобто є якісь необхідні. Навіть запас якихось ковдр є, так?
Так. Так, є, ковдра є, матрас є, такі матрас є.
І ще там ми бачили багато кого.
Так, так.
Так. То кажете, що скільки людей десь ходить в укриття?
Якщо така, ну, небагато тривога десь часто, так рідко, то 4-5 до 10 чоловік.
Так. А цього разу 15.
А цього разу було 15. Ну, теж мало, але то просто пізно прильот, бо ж вони після того прийшли, вже хто вже вдома ховався, хто може боявся йти сюди. А такі, які постійно ходять, то ті 15 чоловік.
Ми сьогодні були також в 11 школі, інших школах, але саме в цьому районі військовому городку мешканці повинні знати, що тут є два укриття, тут завжди є сторож, завжди.
Завжди вони відкриті, цілодобово вони відкриті, так що любий час вони приходять.
Дай Боже, щоб не було таких потреби прильотів, але необхідність є.
Так, так.
Тут два укриття в досить належному стані. Тому не зволікайте свою безпеку. На жаль, бачите, ворог обстрілює різні міста, масово обстрілює. Тому приходіть, а я дякую, пане Богдан, що ви тримаєте це в порядку. Ну, ми подивилися, тут ще друге є укриття.
Любий.
Тут одне, з другого боку друге, досить таке упорядковане, теж, ну, якби аналогічне укриття. А ми зараз перевіряємо, щоб люди мали можливість подивитися, в якому стані укриття. І дякуємо нашим керівникам закладів освіти, які докладають зусиль, щоб вони були в належному стані. І хочу сказати, що користуйтеся можливістю. В кожному мікрорайоні нашого міста є упорядковані укриття, де можна Укритись. Також, якщо ви готові відповідати за підвал, ми готові ваш підвал почистити, допомогти, але має бути відповідальний той, хто буде тримати ключі, тому що ми мали дуже багато випадків, коли в 22-му році зробили підвали, а потім захоплювали безхатьки, розкручували цей, крали генератори і багато чого іншого. Тому тільки там, де господар, так як це роблять в ОСББ. Але на даний момент, я ще раз підкреслю, навіть в цьому мікрорайоні, де були значні прильоти, значна цей. Так сталося, що я теж був 300 метрів звідси від цього укриття, коли був відбій тривоги і прилетів кінжал, ну так сталося. І все рівно люди не йшли масово в укриття. Не нехтуйте своєю безпекою. Дуже важливо пам'ятати, що безпека понад усе. Я дякую 28-й школі, керівнику, заступнику пану Богдану, що все є в гарному такому стані. Дякую, слава Україні!
Користуючись ще моментом тим, що є, я запрошую всіх мешканців цього мікрорайону. Хай вони в будь-який час днем прийдуть, подивляться, оцінять, щоб вони потім не було. У нас указівники є, куди в перше укриття, коли в друге. Хай вони прийдуть, поцікавляться, подивляться, щоб ми запрошуємо. У нас укриття цілодобово відкрите. Так.
Дякую.